Шановні громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Святий Божий Син прийшов на цю низьку грішну падшу землю ради людей, ради нашого спасіння. Бог не бажає смерті грішника, але Він хоче, щоб всі люди спаслись і наслідували дар вічного життя. Господь приготував для нас небесне царство. Всі люди, які живуть на цій землі, то вже навіть через 100 років вже нікого не буде. Життя людини, воно закінчується на цій землі. Ми так живемо, ми так будуємося, так устрояємо своє життя, ніби ми будемо жити тут вічно. Але життя людини, воно є дочасне. І все те, що ти тут собираєш на цій землі, все те, що ти набуваєш на цій землі, на той світ нічого з собою не забереш. Все залишиться тут. Але якщо ти занедбав свою душу, ти великий ущерб маєш в своєму житті, дуже велику втрату. Але якщо ти нічого не мав на цій землі, але ти мав Ісуса Христа Спасителя, то це саме велике надбання, яке людина може отримати на цій землі. Тому, люди, задумайтесь серйозно над питанням свого спасіння. Задумайтесь про вічне життя, яке предлагає вам Бог. Господь, Він хоче дарувати вам життя. Він хоче дарувати життя з подостатком. Сатана прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. І він сьогодні це робить на цій землі. Подивіться, скільки сьогодні п'янства, алкоголізму, скільки наркоманії, скільки ігроманії, скільки корупції. За один рік скільки абортів робиться в Україні, яка страшна цифра. І це все вбивство, це все гріх перед Богом. І прийдеться за це відповідати. Але якщо ви покаєтесь в своїх гріхах і приймете Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, то будуть прощені всі ваші гріхи і відкриється вільний вхід в Небесне Царство, тому що Ісус Христос постраждав і нашу вину, наші гріхи Він прийняв на себе. І хто приймає Ісуса Христа, на того Бог Отець більше не гнівається, бо весь гнів був покладений на Сина Божого Ісуса Христа.
І коли прийде час, ви привстанете пред Богом, то вийде Ісус Христос, покаже свої пронзені цвяхами руки і ноги і скаже: «Батько Небесний, я за нього, за неї проливав свою кров, я віддав своє життя, я прийняв його гріхи на себе». І тоді Бог Отець, Він не буде гніватися на вас, бо весь гнів був покладений на Сина Божого. А якщо ви Сина Божого не приймете, то перед Богом не зможете оправдатися за свої гріхи. Ніякий викуп не зможете дати Богу, ніяку взятку не зможете заплатити, ніякими іншими шляхами не зможете рішити своє питання. І ніхто вас не відмолить на цій землі, якщо ви не приймете Ісуса Христа. Тому, люди, закликаю вас від імені Христового, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах. Сьогодні ми маємо добрий час. У кожного Біблія є дома. Кожен вважає себе віруючим. То будьте не просто називатися віруючими, а будьте воістину віруючими людьми, які знають живого Бога, які мають в своєму серці живу віру. І тоді після закінчення земного життя підете в Небесне Царство і будете жити вічно. І там вже не буде плачу, болезні, старості, прокляття. Там цього не буде. Там буде вічне щастя, вічне блаженство. І це місце для вас приготував Бог. Тому скористайтеся цією прекрасною можливістю. Якщо вам треба покаяння, то ми можемо з вами помолитися, звернутися до Бога, і Він простить ваші гріхи і дарує вам життя. Боже милосердний, праведний, приходжу до Тебе в цій молитві, прошу Тебе за місто Рівне, за Рівненську область, за всіх людей, які тут проживають. Прийди в їхнє серце, відроди їх для нового вічного життя, даруй їм спасіння і прощення гріхів. Боже, прийди в кожен дім, в кожну сім'ю, щоби Твоє світло Христове, воно просвітило всю темряву і дало життя людям. Тобі слава за все і подяка, нехай Твоя охорона, Твій захист буде над нами. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.
Потім зайдемо, подивимось.
Приходьте в зібрання.